Доброго дня! Сьогодні зніму невеличке відео про ПаркСайд. Що хотів вам показати. Ну, для початку хотів показати, дивіться, яка невеличка кількість залишилась в четвертій секції недоробленого фасаду. Тут вже навіть е, познімали всі е, рештування і звільнили для можливості того, щоб знову назад поставили балкони. Тут спочатку їх поставили, потім зняли, щоб не, не заважало, тепер знову поставлять. Така історія. Ну, бруківочка вже дійшла до арки повністю. Вони якраз робили минулого разу, це минулу п'ятницю, сьогодні у нас середа, тому там не так багато об'ємів вже зроблено, хоча всередині переробили деякі моменти, які були тоді недороблені. Дивіться, яка краса. Добре, прям, прям добре-добре. Виглядає величезна, як на мене, пішохідна зона. Реально величезна. У нас виходить, що сама дорога буде шість метрів, чи п'ять з половиною, чи шість метрів, а пішохідка сумарно відніміть п'ять з половиною, навіть шість, якщо відняти сім метрів, сім метрів пішохідка. Що сім, шість, сім, отак от десь приблизно, орієнтовно. Там давайте двір вам покажу трошечки теж по двору. Вже завершили повністю всю бруківку, лишається тільки встановлення огороджень. От вони приїхали, їх висота дев'яносто сантиметрів. От такі, щоб можна було пере, перешагнути з однієї сторони, з іншої сторони, щоб це було хоч якась, ну, така візуальна огорожа, щоб люди розуміли, що то є приватна територія і все таке інше. О, по світильниках і лавочках вони повинні приїхати двадцятого числа, тобто на наступному тижні, можливо, якщо я буду знімати в п'ятницю огляд, то можливо вже щось, щось будуть встановлювати. Вже, бачите, позаливали <clears throat> кріплення під світильники, вони практично всюди вже залиті, повиводили електрику, чекають тільки на те, щоб поставити самі світильнички. Ну і трішечки додам вам зараз сюди відео обговорення внутрішнього, як взагалі у нас зараз відбуваються всі ці питання по погодженню озеленення, фасадів, всіх отих дрібничок, які ви не бачите і, в принципі, які залишаються за кадром. Там буквально три хвилини я вчора зняв відео про озеленення. Я вам викладу зараз окремо і пройду ще раз по, по території, щоб ви собі приблизно прикинули, як це взагалі все діло відбувається. От.
Вони зробили свій вибір, вони купили там квартиру.
Тоді не буде в нас і, ну, всякого такого фі- фішечок. Не студентка, аспірантка.
Так садим же упльоток чи не садим?
Коротше, нічого не садим, точніше, все садим.
Газоники.
Все садим, а газон плюс живопліт, живопліт маленький, підросте, буде як тре.
Всіх садимо.
Все, це
Садим вже.
Давайте посадимо самшит.
наша територія, вони, вони роблять, вони роблять собі на своїй території, можуть вскрити бруківку і посадити там собі, що захочуть.
Блін! Садимо тут самшит.
І дивіться, і, дай, і дайте ще.
Де?
Отут.
Ні.
Чого? Обньовка?
Тебе коло тата що?
А я не знаю, що там.
Давайте самшит. Самшит це типу нормально.
Я не знаю.
Жим, жимолость лежача.
Що, що коло його тата на білому шоколаді попід вікна?
Е, а, то такі от.
Жимолость.
А, то з, біл, з білими такими цими.
Жимолость.
Жимолость, так? То жимолость?
Жимолость.
То біля баті жимолость, так?
Бірючина, ні. Пухироплідник або бірючина. Там же ж де комерція зовні.
З, біл, з білими, е, края, з білими краями.
Зовні? Фі- Фіолетове.
А, то не то.
Ні, зелене з білими краями.
А, пухнасте.
Так.
О, Боже, це цей. Гортензія чи що? Ялівець туї сапала, садила, вирощувала.
Та от воно і видно.
Ну.
Десь на цвинтарі.
Барвінок.
Коротше, люди, отако, отакому за вас сидимо, думаємо.
Дерен живопліт це.
Ви думаєте, що ми тут, коротше, від балди робимо? Ми тут, коротше, вже всі алергени е, обсудили, вже все, що можна.
Ми сьогодні вже все обсудили.
Да, ми мінусанули кучу хвої, е, мінусанули, коротше, берези, мінусанули...
Мінусанули маркетолога.
Чи... Маркетолог ще живий.
А магнолію там посадите? Рожеву.
Давайте, дивіться, самшит. Виключіть камеру.
<laughs>
Дуже бюджетний.
Ні.
Я, Олег, у нас самшит садили десятками тисяч в городі, пів городу засаджено. У нас приїжджали до діда і закупляли по двадцять-тридцять тисяч за раз. Ми його висаджували від такого, і теплиці, і до
Нічого собі.
Ну то все, все самшит.
всього. Я, нас, а в Хмельницькому кущик самшиту на той час, коли ми вирощували, коштував від вісімнадцяти до двадцяти гривень. Зараз, ну, напевно, десь там по сорок-п'ятдесят. Це дуже дешево для куща.
Що це таке самшит?
І потім виростають ось такі забори, живий зелений забор з нього. Фігурки вистрижують, типу, це дуже крута штука.
Я б такий, щоб зробити е, по центру двору з асфальту.
Блять, тривалість ще там до дві хвилини.
Е, які мати? Мені потім то вирізати? Е, я би по центру двору зробив би, знаєш що? Асфальтом закатав десять на десять метрів.
Ну таке?
Розмалювати це квадрата, поняв?
М?
Покажи зараз.
Все, і грати квадрат.
Поняв? Центр сало і хай грають в квадрата.
Так, точно.
Ну, ото тема, а то самшит, ялівець.
А тоді інші
Де грати в квадрата?
там по штучці було візьмете, напевно.
Дивись, а тут ще є ось та трансформаторна ГРШ.
Там де він один.
Трішечки прокоментую, щоб ви розуміли контекст. Насправді збираються люди від служби замовника, люди, які замовляють, спілкуються з тим, хто робить благоустрій, і маркетологи, продавці, і люди, які здають в експлуатацію. Це все діло, які знають норми і все інше. В мене було питання велике щодо алергічних рослин, тому що в мене теж дитина алергік, третя дитина алергік, і виявилося, що половина з того, що ми зробили на білому шоколаді, є сильно, сильним алергеном. Ми їх понасадили там від душі. Якщо хтось був на білому шоколаді, можливо, сьогодні ще дозніму відео по білому шоколаду, що покажу вам, як це виглядає на білому шоколаді. Щоб ви розуміли собі ситуацію, Що ми там понасадили все, що тільки можна було, і виявилося, що то нездраво, і саме для нас виявилось помилкою. От. Тому ми поприбирали деякі алергічні рослини, наприклад, берези. Ще щось там прибрали. Е- хвойних залишили тільки одну ялинку для Нового року і зробили е- максимально таким затишним цей двір. Е- розподілили його кронами, ближче до центру повинні бути е- крони е- більші, е- ближче до країв, до входів, навпаки, менше рослинні форми, для того, щоб створити, ну, такий умовний затишок, щоб не було ями всередині. Якось так. Ну, а зараз ми продовжуємо. Зараз у нас невеличка внутрішня комісія по тому, як здавати е, будинок. Зараз пройду, трошечки ще вам розкажу. Ну, е, враховуючи те, що вчора ми вже е, отримали сертифікат по третьому Грінвуду, нам закрили е, цю, це прийняття в експлуатацію, і ми вже там більш-менш готові. Ми розуміємо, як зараз, що треба зробити для того, щоб гарантовано здатись в експлуатацію. От зараз ми проходимо і е, проговорюємо деякі деталі, які нам потрібно зробити. Ну, наприклад, з таких деталей обов'язково треба закрити все це утеплювачем. У нас виходить десь ця площина метрів шістнадцять-вісімнадцять закрита, і дві площини по шість метрів не закриті. Ви бачили на початку, що по четвертій секції вже все завершили, тому всі хлопці переходять сюди. Площина зі сторони четвертої секції вже закрита, мається на увазі утеплювача, ой, четвертої, другої секції закрита, хоча це кут третьої. Ну, зараз я вам покажу. От, до речі, отак от. Це робочий процес. Далі там проговорюють. Так. Ну от. От сама площина. Вже її почали тягнути, цю площину. Бачите, вже сіточкою почали. От одна зараз людина тільки працює. Процес обговорення, що де і як. Ну, така внутрішня кухня. А, про що хотів сказати, що ми вже пройшли деякі консультації, вже спробували пробне, а, ну, не пробна подача, а консультація щодо здачі в експлуатацію через те, що позмінювалися три, три, деякі Д Б Н. Нам треба знову поміняти дещо, це пов'язано з кухнями.
З трактовкою, що є кухня, кухня ніша, і тому ми трошечки переробляємо документацію. Це займе до, до десяти днів. Тобто подача буде протягом двох тижнів, і нам пообіцяли, що нас дуже швиденько одразу до нас приїде комісія. Тобто все ж таки хочемо закритися травнем місяцем. Я розумію, що мої обіцянки виглядають так собі, але враховуючи, що все ж таки ми закрили третій грінвуд, хто слідкує в цілому за нашою групою, всі розуміють, що ми насправді стараємось. Єдине, що у нас не завжди виходить. Те, що у нас щось не виходить, це не говорить про те, що ми це спеціально зробили, вас обманювали. Ми так само обманюємось разом з вами. От, ну, це таке відео, воно не заплановане. Це ми так, підготовка до здачі, обговорення своїх процесів, деталей. Тому вирішив все ж таки його зняти, накласти вчорашнє відео. Я думаю, всім, хто слідкує за першим будинком, буде просто цікаво. Позадавайте там свої питання, якщо комусь щось цікаво по благоустрою. От. Ну і ще раз нагадаю, поки що ми відклали е- те, щоб зробити дорогу туди навпростець, пряму в'їзд. Але хочу сказати, що це зроблено для того, щоб максимально хлопці, які роблять благоустрій, доробили для здачі в експлуатацію входи в комерцію. Це обов'язково по нормах, в тому числі з тактильною плиткою. Це теж дуже важливо. От, тому вітер піднявся, я ховаюсь, вже закінчую цей репортаж. Цю дорогу ми обов'язково доробимо, тоді, коли вже буде всі роботи зроблені, необхідні для здачі будинку в експлуатацію. До наступних зустрічей, до п'ятниці.